Напередодні Великодня івано-франківські клени розцвіли різнобарвними писанками. Така дивовижа на головній вулиці міста – то справа рук місцевих школярів. Щоб створити самородні прикраси, а відтак розвісити їх на деревцях, учні витратили кілька днів і зовсім про це не шкодують.
Ми ночами не спали, шукали ідеї. І все-таки одна така із них. Було дуже цікаво робити кожну із писанок, бо в кожну із них ми вкладали частинку душі та серця.
Жовто-блакитні з національною символікою, просто розписані орнаментами та, звісно, із карпатським колоритом. Поміж сотень пасхальних символів і гуцульські та космацькі писанки.
Ми з Прикарпаття, це нам ближче по духу, це те, що робили колись наші бабусі, і те, чому ми намагаємося в них навчитися зараз.
Барвисті прикраси на клени, розповідають організатори, діти виготовляли із власної ініціативи, мовляв, хотіли зробити мешканцям неординарний подарунок.
Писанка – це є символ великоднього, великодніх свят, це символ життя, продовження роду. І сьогодні, можливо, в ці часи, коли Україна десь потерпає не, не дуже гаразди в своїй історії, власне, підтримка навіть в такої акції, те, що Україна є жива.
Писанкові дерева у середмісті квітнутимуть щонайменше два тижні.